Друзі, вітаю вас в ефірі «Голос Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за київським часом. Говоримо про найбільш важливі речі, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Спробую їх зачитати, відповісти протягом нашого ефіру, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви слухаєте чи дивитесь наші програми. Такі коментарі завжди приємно читати, ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки Українською сьогодні. Друзі, маємо кілька тем до обговорення, але пройдемося по новинах та останніх заявах із теми, яку ми обговорювали минулого тижня. Ми її тримаємо у фокусі і обіцяємо і обіцяли вам тримати в курсі також важливих оновлень та заяв. Це тема, яка стосується дозволу західних країн використовувати надане озброєння для ударів по території Росії. Отже, парламентська асамблея НАТО сьогодні заявила, що союзники повинні прискорити поставки озброєнь для України, а також скасувати обмеження, які забороняють використання цієї зброї проти військових цілей на російській території. Україну потрібно забезпечити всім необхідним якомога швидше, йдеться в заяві, і це потрібно робити стільки часу, скільки необхідно для перемоги. Про це заявили представники парламентської асамблеї НАТО і ухвалили таку заяву більшістю. Раніше генсек НАТО Єнс Столтенберг закликав союзників також переглянути ці заборони на використання зброї для ударів по військових цілях на території Росії. Про це він сказав в інтерв'ю виданню «Економіст». Бачимо зараз цю статтю на екранах. За словами генсека НАТО, правила використання західної зброї слід пом'якшити, особливо на фоні численних ударів Росії по Харкову, що розв'язало б руки Україні та допомогло б їй захищатися. The Economist коментує, що зазвичай генеральні секретарі НАТО не критикують політику найбільшої та найважливішої країни-члена Альянсу Сполучених Штатів Америки. Хоча в цьому інтерв'ю Столтенберг конкретно не згадує Сполучені Штати, але каже, що настав час для союзників подумати, чи не варто їм зняти деякі обмеження на використання зброї, яку вони надали Україні. Деякі союзники вже переглянули обмеження, каже він, і дозволили використання зброї проти військових цілей у Росії. Я вірю, що настав час це зробити для всіх, каже генсек НАТО. Якщо ви відмовляєте Україні в праві завдавати ударів по російській території, то ви дуже ускладнюєте для них дотримання права на самооборону, закріпленого у статуті ООН. Сьогодні свою думку Єнс Столтенберг повторив знову на засіданні парламентської асамблеї НАТО, яке відбулося в Болгарії. Давайте послухаємо, як саме він аргументує і що він сказав журналістам.
Some allies have lifted restrictions, other allies have not.
Деякі союзники зняли обмеження, інші ні. Моє повідомлення полягає в тому, що я вважаю, що ми повинні зараз переглянути ці обмеження, тому що, маючи занадто багато обмежень, ми зв'язуємо руки українським збройним силам, тому що вони зменшують свою здатність захищати себе.
My message is that I think we should now consider those restrictions, because by having too many restrictions, we are tying one hand of the Ukrainian armed forces on the back because they're reducing their capability to defend themselves.
Але знову ж таки, це національні рішення, а не рішення НАТО щодо обмежень.
But again, these are national decisions, no NATO decision on restrictions, and there are different restrictions on different types of weapons.
Існують різні обмеження щодо різних видів зброї. Тому я не кажу, що не буде абсолютно ніяких обмежень у майбутньому, але я кажу, що нам потрібно переглянути ці національні обмеження, особливо в світлі характеру бойових дій, які зараз відбуваються в Харківській області, де росіяни можуть бути захищені державним кордоном, який по суті збігається із лінією фронту.
So I'm not saying that there will be absolutely no restrictions in the future, but I'm saying that we need to consider those national restrictions, especially in light of the nature of what is happening now, taking place in Kharkiv region.
Ось такі слова генсека НАТО Єнса Столтенберга. На тлі цих заяв почули ми також коментарі від представників інших країн-членів Альянсу, зокрема від Швеції. Міністр оборони цієї країни в коментарі пресі сказав, що Україна має право оборонятися будь-якими способами, в тому числі ударами по території Росії. Знаємо, що Швеція передавала Україні зброю, зокрема артилерійські установки. З іншого боку, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні проявила менше рішучості і сказала, що в цьому випадку потрібно бути розсудливими. Так вона прокоментувала заяви на генсека НАТО Єнса Столтенберга. Зі свого боку, від Сполучених Штатів офіційних коментарів ми наразі не чули. Знаємо, що позиція поки що США залишається незмінною. Тут кажуть, що не заохочують таких ударів, вважають, що зброю, яку США передають Україні, потрібно використовувати в межах української суверенної території. Якщо ця позиція зміниться, ми повідомимо зі свого боку, будемо також ставити питання і спробуємо дізнатися, як тут у Вашингтоні реагують на такі заклики генсека НАТО Єнса Столтенберга, що кажуть тут на це. Друзі, рухаємося далі, говоримо про інші важливі теми. Раніше минулого тижня Пентагон заявив, що Росія запустила імовірну космічну зброю на орбіту та розгорнула її на тій же орбіті, що й є урядовий супутник Сполучених Штатів. Детальніше про це поговоримо з Катериною Лісуновою, яка цю тему досліджувала, питала про це, зокрема, в американських конгресменів. Катю, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся сьогодні до нашої розмови.
Вітаю, Остапе, і дякую, що приєднуєш мене до розмови.
Абсолютно, завжди раді бачити тебе, Катю, в ефірі. Давай детальніше пояснимо для наших глядачів так, про яку саме цю космічну зброю йдеться, що це за супутник, Катю, і яку загрозу він несе для супутника Сполучених Штатів і, в принципі, для міжнародної безпеки.
Загалом тут варто пояснити, тому що багато людей задаються запитаннями. Я чула такі запитання не один раз, коли вони чують про інформацію про космічну зброю, яку запустила Росія, яка зараз веде активну агресію проти сусідньої держави. Багато людей уточнюють, чи йдеться про якесь озброєння, яке може вдаряти по території землі. Ні, не йдеться про зброю, яка може з космосу бити по землі. Йдеться про озброєння, йдеться про супутник, який здатний, власне, зашкодити іншим супутникам на орбіті, тобто супутникам інших держав. Як повідомляють в Пентагоні, фактично цей супутник, це озброєння Російської Федерації, яку вони запустили 16 Травня безпосередньо на орбіту Землі, несе загрозу саме іншим супутникам і здатне знищити, фактично вдаряти по іншим супутникам і так чи інакше виводити їх зі строю, з роботи, з ладу. Загалом в Пентагоні повідомили, що це не вперше Росія запускає таке озброєння, яке несе ризики для інших супутників, що таке озброєння у космос Росія запустила також у 2019 році та у 2022 році. І от те озброєння, яке запустили у травні, тобто цього місяця, цього року, представники Росії у космос, безпосередньо знаходиться на рівні, як ти вже про це зазначив, Остап, на рівні державного супутника Сполучених Штатів Америки. Пропоную послухати, власне, пояснення і, власне, які загрози несе таке російське озброєння у космосі від речника Пентагону Пета Райдера.
Це дуже тривожний розвиток подій. Я думаю, кожна країна світу повинна бути проти того, що робить Росія у контексті розміщення ядерної зброї у космосі. Це ставить під загрозу всіх нас, не лише Сполучені Штати. Це неймовірно необачно. І я думаю, ми повинні працювати з міжнародним співтовариством, щоб змусити Росію змінити цю позицію.
Немає сумніву,
Були це коментарі щойно конгресменів. Думаю, ми до них повернемося після цього. Все ж таки хотілося би послухати, що кажуть про це в Пентагоні, зокрема речник Пентагону Пат Райдер. Якщо маємо цей коментар, прошу його запустити. Підказують, що немає цього коментаря, Катю. Знаємо, що в Пентагоні кажуть, що дійсно Росія запустила цю зброю на орбіту і кажуть, що загрожує вона насправді супутнику Сполучених Штатів і будуть уважно стежити за тим, якою може бути відповідь від США на такі загрози. Катю, все-таки, чи була якась реакція в Конгресі? Ми щойно частину цих коментарів почули, але знаю, ти спілкувалася з американськими законодавцями. Вони перед тим, знаю, вимагали відповідей у американського уряду, у Пентагону. Що вони розповіли тобі?
Зазначу, що загалом хотілося б трошки повернутися до заяви Пета Райдера. Ти був присутній на цьому брифінгу, Остапе. Як ти пам'ятаєш, коли його уточнили, чи несе ця російське озброєння небезпеку для американського супутника і взагалі для супутників, Пет Райдер був небагатомовним, але достатньо красномовно відповів, сказав, що це російське озброєння, яке знаходиться зараз на рівні американського державного супутника. Тобто, як ви думаєте, чи несе це реальну загрозу? І попри те, що, власне, в Пентагоні заявляють, що це озброєння Росія запускає вже не вперше, зокрема з 2019 року, зазначу, що коли я спілкувалася із законодавцями в Конгресі, не всі насправді знають багато деталей про цю інформацію, не всі насправді ознайомлені із цією інформацією, попри те, що окремі законодавці дійсно піднімають це питання, зокрема на слуханнях, на яких доповідають представники Пентагону, але так чи інакше найбільш Найбільше інформації відомо саме тим законодавцям, які є членами відповідних комітетів, зокрема комітету із розвідки або комітету із Збройних сил Сполучених Штатів Америки. І зазначу, що, зокрема, я поспілкувалась із співголовою комітету із Збройних сил Сполучених Штатів Америки, з конгресменом Адамом Смітом, і той був достатньо, він знав достатньо багато деталей про це і сказав, що це дійсно велика загроза і що на неї мають реагувати не лише Сполучені Штати Америки, але також країни-партнери Сполучених Штатів Америки, інші західні держави. І зазначу, інший законодавець Грегорі Мікс, який є співголовою комітету з міжнародних відносин Палати представників, сказав, що так чи інакше треба більше розслідувати цю ситуацію, щоб зрозуміти, що саме за озброєння це є і яку саме загрозу воно несе, якщо дійсно несе. Загалом пропоную послухати, що про це думають, власне, законодавці, які знають цю інформацію більше.
Це дуже тривожний розвиток подій. Я думаю, кожна країна світу повинна бути проти того, що робить Росія у контексті розміщення ядерної зброї у космосі. Це ставить під загрозу всіх нас, не лише Сполучені Штати. Це неймовірно необачно. І я думаю, ми повинні працювати з міжнародним співтовариством, щоб змусити Росію змінити цю позицію.
Немає сумніву, що Росія розбудовує протисупутникові засоби. Ми вже бачили деякі звіти про це раніше. Це означає, що ми маємо переконатись, що у нас є засоби протидії цій антисупутниковій зброї. На нашу думку, в перший же день будь-якої війни з Росією вони націляться на наші супутники та будуть здійснювати кібератаки. Тож ми просто повинні бути до цього готові. Ми повинні мати надійні космічні засоби. Це, зокрема, означає збільшення кількості супутників малого розміру та зменшення кількості великих супутників.
Проводяться додаткові розслідування, аби ми могли переконатися, про що саме тут йдеться, аби ми могли бути точними, тому що наразі я не мав жодної додаткової інформації з деталями. Тож поки що я не хочу нічого казати, але якщо йдеться про запуск російської антисупутникової зброї, то це дійсно викликає занепокоєння.
Катю, цікаво, як в Москві на такі заяви реагують? Що там взагалі кажуть про цей супутник, про те, чому його запустили на орбіту, які плани в них з цим супутником?
Ну, власне, в Росії відкидають усі обвинувачення або закиди, або інформацію про те, що це не просто супутник, а, власне, зброя у космосі націлена проти інших супутників. Але як часто це відбувається у Москві, у Кремлі, якщо Росія щось планує, то вона зазвичай обвинувачує інших у цьому. Так часто ми бачили, наприклад, такі речі під час війни в Україні. І одним із таких прикладів є той факт, що минулого тижня Росія запропонувала свою резолюцію в Раді безпеки ООН, в якій закликає ніякому разі не використовувати жодну зброю у космосі і застерігає світ від використання космосу у воєнних цілях. Ця резолюція була заблокована, зокрема, Сполученими Штатами Америки та іншими західними державами, тому що, по-перше, як Як заявили країни, які заблокували цю резолюцію, Росія раніше заблокувала аналогічну, але насправді більш потужну резолюцію, запропоновану Сполученими Штатами Америки і Японією, резолюцію, яка могла насправді притягти до відповідальності Росію, якщо Росія вчинить такі дії. Але тим не менш Росія запропонувала власну резолюцію, яка засуджує імовірність таких дій. І як прокоментував ці заклики Російської Федерації в ООН заступник постійної представниці Сполучених Штатів Америки при ООН Роберт Вуд, він звинуватив Росію в лицемірстві і зазначив, що Кремль намагається відвернути увагу світової спільноти від розробки нового супутника з ядерним зарядом. Тобто, фактично, представник Сполучених Штатів Америки в Організації Об'єднаних Націй стверджує, що наразі йдеться не лише про запуски вже існуючого озброєння Російської Федерації в космос, але про розробки іншого озброєння з ядерним зарядом, потенційного ядерного озброєння, яке Росія планує також запустити у космос. І тут можна повернутися до коментарів законодавців, деякі з них, зокрема, з цією інформацією також ознайомлені. Зокрема, це представники, як я вже казала, відповідних комітетів, Комітету Збройних сил Сполучених Штатів Америки, зокрема, Адам Сміт про це говорив, і республіканець Дон Бейкон. Вони також наголошували на тому, що зараз йдеться не лише про те озброєння проти супутників, яке Росія вже запустила, а й про ймовірність розробки ядерного озброєння, яке може бути застосоване у космосі проти інших супутників. Принаймні так прокоментував намагання Росії закликати не чинити жодну агресію у космосі представник Сполучених Штатів Америки в ООН, але так чи інакше зараз Росія відкидає усі обвинувачення і, мовляв, закликає інших так не робити.
Зрозуміло. Катю, дякую тобі за твою роботу, що зібрала коментарі американських законодавців з цього приводу, що стежиш за цією темою і допомогла нам у цьому розібратися. Катерина Лісунова була з нами на зв'язку. Говорили ми про супутник, який може бути космічною зброєю, який Росія запустила на орбіту. Є запитання від наших глядачів, питають про застосування американської зброї по території Росії. Тарас питає, чи є зміни до дозволу щодо використання цієї зброї по військових об'єктах на російській території. Тарасе, ми говорили про це трохи на початку ефіру. На жаль, не маємо новин якихось нових, аби повідомити про зміни позиції Сполучених Штатів. Дійсно, чули ми заяви генсека НАТО Єнса Столтенберга, який до цього закликає. Була заява сьогодні парламентської асамблеї НАТО, які також закликають союзників скасувати ці обмеження. Бачили ми протест, який був під стінами американського посольства в Києві. Поки що офіційних заяв на все це від Сполучених Штатів немає. З нами сьогодні тут вихідний день пам'яті про Якісь коментарі і реакцію на заяви Столтенберга будемо питати ми пізніше. Сьогодні поки що на цю мить заяв і зміни позиції ми не бачили. Друзі, рухаємося далі. Переходимо від Сполучених Штатів до Європи. Знаємо, що вже незабаром мають відбутися вибори до Європейського парламенту. Вони заплановані на 6-9 червня. Як ці вибори можуть вплинути на підтримку Євросоюзом Києва і як українці за кордоном впливають на політичне життя своїх країн? Про це поговоримо з Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом. Богдане, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітання.
Богдане, давай пояснимо так для глядачів наших взагалі про ці вибори, кого обиратимуть на них, чому ці вибори важливі, що тут потрібно знати.
Отже, насамперед про масштаби цих виборів. Вони набагато більші, коли йдеться про кількість виборців, ніж, наприклад, вибори у Сполучених Штатах. Так? Тобто у Сполучених Штатах понад 200 мільйонів виборців, у країнах Європейського Союзу, а це 27 держав, понад 300 мільйонів, 370 з хвостиком мільйонів виборців. І обирають вони також вражаючу кількість депутатів – 720 парламентарів. 720 членів Європейського парламенту обираються у червні, 6-9 червня, як ти сказав. Важливою ознакою, про яку треба пам'ятати, що фактично це багато різних виборів в кожній окремій країні Європейського Союзу. Вони навіть мають свої певні правила, скажімо, вік виборців в різних країнах Європи різний, від 16-річного віку в деяких державах до 18 і вище, як в багатьох інших. Також, що ще варто згадати, Європейський парламент – це насамперед законодавчий орган Європейського Союзу. Тобто він схвалює, затверджує закони. Законодавча ініціатива належить Європейській комісії, виконавчому органу, але Європарламент працює над законами, вносить поправки і зрештою їх затверджує. Також Європарламент затверджує бюджет і затверджує ключових посадовців ЄС. Наприклад, всі у Європі стежать за долею Урсули фон дер Ляєн. Її в Україні добре знають. Вона дуже активно виступала на підтримку європейської допомоги Україні. Так ось Європейська комісія, яку очолює фон дер Ляєн, буде повністю оновлена. Сама пані фон дер Ляєн претендує на повторний термін, але чи її затвердять, буде залежати від того, чи наберуть достатньо у парламенті місць сили, які її підтримують.
Безумовно. Богдане, хто має право вибору, хто може голосувати так на цих виборах до Європейського парламенту? Чи можуть брати участь у цих виборах українці, які зараз перебувають за кордоном?
Так, це важливе питання з огляду на те, що у Європі, в країнах Європейського Союзу зараз зареєстровано понад 4 мільйони українців, які отримали статус тимчасового захисту, так званий, тобто фактично біженці від російської війни у країнах Європейського Союзу. Але понад 4 мільйони українців у країнах ЄС це, ну, наприклад, у багатьох державах це називають, таких українців називають гостями. Тобто вони не є громадянами країн Європейського Союзу, українці, біженці не мають політичних прав і вони не мають права ні голосувати, ні обиратися до органів влади, так само і не мають права, виборчого права, коли йдеться про Європейський парламент. Але у Європі є чимало українців, які живуть давно, можна сказати, діаспора, українці, які мають громадянство тих країн, де вони у Європі живуть, люди з українським корінням, з українськими предками, люди, які народилися в Україні. І ми знаємо, що зараз в цій кампанії беруть участь майже до десятка людей, як нам відомо. Переважно це, цікаво зауважити, жінки українського походження, жінки-українки, які дуже активно взялися за участь у цих виборах. І я розмовляв так.
Це цікаво, Богдане. От яка, власне, їхня мотивація і як вони взагалі переконують європейців голосувати за них? Що вони тобі розповіли?
Так. Я розмовляв з трьома кандидатками, яких ви щойно бачили на екрані. Одна з них, ось ви бачите зліва, це Ольга Дуб-Бюсеншют. Вона у Німеччині змагається за місце у Європарламенті в Мюнхені. Посередині ви бачите Марта Барандій з Брюсселя, з Бельгії, і Наталія Кудрик змагається в Італії разом з її партією за те, щоб отримати мандат Європейського парламенту. Так, головне питання, що вони хочуть, чому вони хочуть обиратися і за що вони виступатимуть. Чому вони вважають це важливе? Запитував усіх трьох, вибрав ось цю цитату від Марти Барандій з Брюсселя. Ось як вона пояснює свою мотивацію і заклики до інших українців бути більш активними у Європі.
Звичайно, українці повинні бути представлені, по-перше, брати участь у виборах для того, щоб налагоджувати зв'язки і щоб про них дізнавалися, щоб ставити Україну на адженду, політичну адженду своїх країн, європейських виборів також. Українці повинні і вибиратися в різноманітні парламенти і на місцеві вибори, тому що хто може краще просувати наші питання, ніж ми самі. Одне діло з вулиці це робити, те, що українці роблять з 2014 року, з вулиці чи в закритих кабінетах з міністрами, чи з бюрократами, чи з політиками, просячи, будучи у позиції тих, хто просить. А настав час бути у позиції тих, хто приймає рішення і не тільки просить. І навіть якщо ми не в стані прийняти рішення, тому що, скажімо, ми в меншості, то принаймні ми маємо доступ до мікрофону, до трибуни, для того, щоб ті люди, які приймають рішення, могли почути донесення нашої думки і думки українців, які дивляться на Європейський Союз з позиції цінностей, а не просто як бюрократичної структури, яка повинна щось там дрібне вирішувати.
Цікавий цей коментар, Богдане. Що говорять тобі інші українки, так? Ми почули зараз мотивацію для того, аби були більше представлені представники цієї громади. Це була позиція українки, яка в Бельгії, так, обирається.
Так.
Що говорять ті, що в Німеччині та Італії?
Ну, я запитував цих українських кандидаток про те, чи, скажімо, те, що вони українського походження, про те, що вони говорять про свою українськість, чи це для них є перевагою, чи можливо, це ускладнює їм виборчу кампанію. Ну, можливо, в деяких випадках це перевага, бо, наприклад, Марта Барандій, яку ви щойно чули, вона опинилася на першому місці у списку новоствореної партії у Бельгії, яка, очевидно, вважає, що, взявши українку на перше місце, вона, ця молода партія, сформована лише у грудні минулого року, зможе привабити до себе увагу. Але з іншого боку, ми знаємо, що виборці, як правило, громадяни країни, вони переймаються внутрішніми своїми питаннями. Їх турбують, скажімо, їхній добробут, робота, медичне обслуговування, їхні діти, чи ходять вони в гарні школи і так далі, і так далі. І, наприклад, Наталія Кудрик, яка змагається за мандат до Європарламенту в Італії, пояснює так, що вона говорить своїм виборцям в Італії, як вона їх переконує в тому, що вона зможе, будучи українкою, власне, захищати інтереси і виборців в Італії, які мали би, яких вона просить за неї голосувати.
Часто вони такі доволі колючі, наприклад, чому ти не їдеш в Україну захищати свою країну і збираєшся звідси її так сильно підтримувати, і чи ти представляєш взагалі наші інтереси. Це все це логічні, це нормальні природні питання від людей. Звичайно, так. Ми, значить, на що я націлююсь, яким чином формуємо ми цей наратив, що я є громадянка України, але я є також громадянка Італії. Я не перший день живу тут. Я дуже добре знаю цю країну, як усі її позитиви, так і її негативи. Понад 20 років я тут живу. Я є громадянкою Європи. Я тривалий час тут живу, і я знаю також вас, і я йду захищати не лише Україну, я захищаю цінності європейські. На жаль, італійцям не зразу легко це вдається пояснити, це вдається зрозуміти, тому що, наприклад, такі цінності, як свобода, для них це є нормально, це є кисень, вони виходять і цим дихають, і їм це важко зрозуміти, що цього може не бути. У українців інше сприйняття. І наше завдання пояснити, що свободу слід захищати, і навіть зброєю, і за неї треба боротися.
Важливі ці слова, Богдане. Цікавить також, чи є якась протидія з боку проросійських сил, аби ці українки, зокрема, чи, можливо, інші якісь сили, які є більш проукраїнськими, могли обратися до Європарламенту. Чи стикалися ці кандидатки з якимись такими проявами?
Остапе, якщо говорити взагалі про те, що ми спостерігаємо під час цієї активної виборчої кампанії у Європі, це, ну, наприклад, я думаю, що багато українців звертають увагу на Угорщину і те, що говорить угорський лідер Віктор Орбан, уряд якого фактично за кожної нагоди блокує європейську допомогу Україні чи допомогу Україні з боку НАТО. І зараз він веде кампанію, до речі, активно бере участь у європейській кампанії цій виборчій, стверджуючи, що ось ті партії, і, зокрема, його партія, які проти допомоги Україні, що вони за мир. А ось ті, мовляв, що хочуть допомагати Україні, так вони за те, щоб була війна. Це дуже такі серйозні аргументи і, можливо, впливають на деяких виборців у Європі. І, наприклад, третя наша кандидатка, так би мовити, Ольга Дубюсеншут в Мюнхені каже, що так, є, зокрема в Німеччині, дуже серйозна п'ята колона, яка працює над тим, щоб Євросоюз зменшив допомогу Україні. Ось вона каже про це як про одне з головних питань її виборчої кампанії.
А Росія не спить, і п'ята колона Москви в Німеччині, зокрема, а також у всьому Європейському Союзі активно працює, особливо на дестабілізацію суспільства зсередини. І, зокрема, темою номер один для них є зменшення підтримки України. Тобто підтримка України поки що в Європейському Союзі є дуже сильною, вона є безпрецедентною, але насправді багато право і ліворадикальних партій все роблять для того, щоб вона стала меншою. І тому я вважаю, що так важливо кожному, хто має виборче право, на цих виборах до Європейського парламенту ним скористатися і вибрати демократичні, проєвропейські та проукраїнські партії.
Цікаві ці слова, Богдане, і цікаво було почути позицію всіх цих трьох українок, які балотуються в Бельгії, Італії та Німеччині. Дякую, що поділився цією інформацією, що поспілкувався з ними. І також стаття Богдана на сайті, закликаю її прочитати. Там ще більше цікавої інформації. Ну а ми цю розмову продовжимо сьогодні також у програмі «Час Тайм» о 22-й годині. Нагадаю, вибори до Європарламенту відбудуться вже 6-9 червня. Будемо ми за ними також стежити. Говорили щойно ми із Богданом Цюпином. Друзі, є ще запитання. Знову Тарас питає, чи позиція Сполучених Штатів, що США проти надання дозволу для ударів їхньою зброєю по території Росії. Поки що позиція дійсно незмінна Сполучених Штатів. Це те, що ми чули, що вони не заохочують, кажуть, такі удари по російській території, виступають, аби цю зброю використовували в межах суверенної української території. Це ті коментарі, які ми чуємо. Будемо стежити, чи ця позиція буде змінюватись. Друзі, дякую сьогодні за вашу активність та коментарі і перегляди. Ставте лайк і дзвіночок до цього відео. Ну а ми побачимося в брифінгу вже завтра о 18-й. Програма «Час Тайм» сьогодні о 22-й. Не пропустіть.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки.